І всім привіт, друзі! З вами як обычно я, ваш любимый ютубер Смачно. І не обращайте на мой голос. Я чуть-чуть захрип. І сьогодні я буду гр- грати, засажати по- якусь фігню, ну, типа всю карту просто. Серйозно, друзі. Так, я беру земелька на всякий случай, якщо мене захочуть вбити, і базуку теж. Ну, коли він на мене йде, що буде прикол? Бам. Чисто. Я захрип, друзі, чуть-чуть, і за то не виходило відео. Добре, я біжу собі. Стій, де скелет? Ні, він там, блін. Жалко. <clears throat> Я ще не буду випускати відео. Але не можна лягти спати, бо близько бухають монстри. <clears throat> О, торговець ламами. Ну, паук, убивайся. Ні, я думаю, він не вбивайся. Ну, типа, не нападати буде. Як жалко, то що в мене захрип голос, я ледве говорю. Ух. Друзі, я вже скоро виздоровлю і буду нормально записувати відео. Добре, я біжу туди в хижку. Ну, отстали. Блін, тупий паук. Іди геть звідси. Іди геть. Не твоя хатинка, а моя. Блін, він не розуміє. На, блін. <clears throat> У мене нема нормального оружия, типа кроме базук. Блін, треба в креатив зайти і взяти базуку. Так, <clears throat> друзі, скачайте мод на оружие, воно дуже прикольно. Блін, де скелет? Блін, іди геть звідси. На. Блін, я не можу покласти блок. Що робити, мало хп? Та встати що з шифта. <clears throat> Быстро. Ух, ледве. Так, друзі. Коротше, я візьму собі, включаю творческий і беру це, як його там, автомат, всяку фігню, може даже гранати. Друзі, хто хоче, щоб я іграв з своїм другом в Майнкрафт і взривав Москву? Ну, типа карту в виде Москви. Хто хоче, давайте быстро два-три лайки і все, я йду іграти завтра зі своїм другом і взривати карту Москви. <clears throat> Ну, потім треба раз скачати, а потім її взривати. І навіть гранати будуть, і бомба С чотири. Оце гранатка, ну дивіться, як вона робить. Ну і бух. Все. Yes. Так, я тепер автомат. Треба стати на shift, щоб був приціл.
Друзі, ну як норм стріляє? Ну, для мене прикольно. Ну добре, друзі, мене вже нема як озвучувати, бо голос дуже сильно ся тратить. Я включу музику, тому що жалко свій голос, я постійно просто трачу його на відео, блін, я так вже захрип. Добре, на цьому пока на доки. Ну, а я включаю музику. Ну і так, друзі, музика закончилася, і тепер я буду озвучувати вручну. Як ви поняли, у мене голос уже десь на тому світові гуляє, так що я ледве озвучую. Ну і, коротше, я в последний раз строю прапор України. Ну, типа, не в последний раз. Просто буду много раз строїти, но під кінець, під кінець цього відео просто построю, <clears throat> щоб підняти вам настроєння.
<clears throat> Прикольний прапор України. Для мене прикольний. Коротше, друзі, якщо ви хочете, щоб я іще знімав відео, но я зможу зняти відео. Не, не зможу, а зможу, я просто візьму та заміню собі голос. В чому проблема? Ну добре. Так, <clears throat> я ще що построю. Лиш напишіть в коментарях, зачем я розрушаю прапор України. Я не розрушаю. Тільки. <clears throat> Як думаєте, це таке прикольне? Для мене йо. <clears throat> Блін, там треба зробити таке. Блін. <clears throat> Те синій вот тут. Так, тепер треба покласти його. <clears throat> А тут чорний. Так, я тут поламаю. <clears throat> Попитаюся озвучити май нормально. <clears throat> Коротше, я поломив. Так, от чисто роблю. Як вам, друзі? Дуже прикольно для мене йо. Ну добре, друзі, став конець цьому відео. Якщо ви хочете підписатися на мій канал, підписуйтесь, класьте лайки. Якщо ви хочете, щоб я записував із своїм другом і грав в Майнкрафт і розрушав Москву. Всім пока-пока!